Ну я його тут не бачу.
А воно точно на стволі?
Тихо, Міша, сказали так. Якось все невчасно.
Ігор, дивись, ти ближче.
Ти вижу, що ти.
Так, давай.
Ти добре бачиш.
Що вам подати?
Нічого, нічого, нічого. Зараз. Так, давай, виймаємо ствола. Виймай. Це не робота.
Лише сюди во може є.
Розкритка.
Лише і крутим, дивимося добре.
Так. Тримай там. О, поля.
Так, воно повернемо. Во номер, диви.
Азнаурі, я Хамер. Як прийняв?
А, сюди.
Плюс, плюс.
А ви ноги переставляли чи ні? Ігор, ту ложку трошки.
Ми на Куп'янському напрямку сьогодні приїхали до мінометників шістдесят восьмої єгерської бригади. От працюємо тут з самого ранку, відносно сьогодні відносно тихо, от, але все рівно чуємо, як працює арта противника, як відповідає наша артилерія. От ми знаємо, що цей напрям, він нині є таким другим найбільш гарячим після Авдіївки, тому що росіяни ну, продовжують тиснути і намагаються захопити свої втрачені позиції знову.
От перед вашим приїздом трохи бахкали, а ви приїхали, блядь, злякалися вас десь. Поняли, що безполезно стріляти десь.
Це Оксана Вікторівна їх налякала.
Ну, певно.
По-любому.
Всі побоялися злякати.
Вчора був ривок, тільки так. Вони не додалеко. Раз чули їхню музику, тихо було, як Катюша, там ще якийсь музон їхній лупив весь день. Що в них там було за гульбан? Цілий день музику, воєнні пісні крутили.
Бо ми їхні позиції відбили, і це недавно ще одну позицію відбили їхню. І от вони зараз хочуть їх назад вернути, ну, поки ми їх стримуємо.
Ну вони на цьому березі вже, так?
Ні, на тому.
Ага. Тобто не закріпились вони все ж таки.
Не закріпилися. Є, є якісь позиції їхні на цьому березі, але їх там мала кількість.
Їм тут легше, тому що таке забезпечення ближче до Росії. Наші ж не, не мають, скажімо так, права бити міжнародною допомогою по території Росії. Тому їхні логістичні ці вузли Захищені. І їм легше постачати і, і звідси наступати, тому що ближче до кордону з Росією. Куп'янський напрямок, Лиманський. Все це вся лінія.
Трохи попрацюємо.
Приціл ти взяв?
Бери приціл.
Коля?
Ну що там?
Добре.
А, чуть-чуть. Чуть-чуть. А, добре.
Добре.
Все.
Ось сюди знімай, фотки знімай, хочеш.
Добре.
Да, подивіться до такого, а далі вже.
Ні, ні, Міша, буду тримати, Міша.
Чи? Я вон положу.
А чи я буду тримати? Я в болото поставити все.
Що?
Просто приготуйте. Там твою ще не почали ремонтувати.
Дотягнули. З, з неділі.
З неділі почнуть тільки.
Я не знаю, скажу, що якийсь результат, але я надіюсь, на до слідущої неділі вже треба забирати, бо нема на чому їхати.
Капець.
Та поламалась зараз тільки лишилась Васькова одна машина.
Одна машина?
Угу. І шість позицій, як забрати, як зробити ту ротацію.
Вже п'ять машин вийшло з ладу, так? Да? П'ять виходить?
П'ять чи шість.
Три, шість.
Все стало.
Що?
Міша, йдемо в бліндаж, поп'ємо щось гаряче.
Ой, а її оце можна так лишати?
Що, не стріляємо?
Ні, ні, ні.
А можна, коли треба бо порох відсіріє.
Давай міну.
Що, поки ні?
Да, то може її сховати.
Поки ні.
Та ні, поки стоїть, зараз будемо стріляти.
Потім буде команда дати. Накривайте, накривайте міномет, йдемо в бліндаж.
Що ні, не будемо, давай заміша тоді.
Там.
Закрути цей.
Можеш? Зняв, то зняв, ладно.
Що?
Ну, нічого.
Ну ми не будемо його накривати, то маскування.
А? Ні, ні, як буде команда до бою, то маємо розмаксувати, вони мають зняти, знятися, зафільмувати і...
То що, треба тут назад на...
Вони знімають документальний фільм.
Назад накривати?
Да, да.
Давай, Ігор, дай ту тичку ще одну положимо, щоб воно не падало.
Довшу?
Довгу. Або дві довгі.
Ідемо, хочу зняти, як ми тут живемо. Чай, кава. Де там ваші книжки сидять? Воно і хорошо, і не хорошо. Бо не знає, що очікувати.
Дивися, я на казьоні побачив два номера, на трубі не бачу.
Що очікувати, коли тиша.
Повернулися завдяки повномасштабці чи навмисно?
Давно ви вдома були?
Ну, вже десь вісім місяців, як був вдома.
Не були вдома вісім місяців.
Не був, да. Не був вісім місяців.
Угу.
То була відпустка на десять днів. Їх десять днів пролетіло як один день. Але добре, що на десять днів відпустили.
Угу.
Зараз тут тушонку подогріваємо, чи будь-яку кашу, там є гречана, там перлова, ну різні там каші з м'ясом. То підігріваємо і таким чином обідаємо та й вечеряємо.
Вже сьогодні снідали?
Ще ні.
А ви тільки змінились, да?
Ні, ми вже дві доби.
Ага.
Це вже, рахуйте, що пішла вже треті сутки наступили.
А коли таке затишшя, це вас не лякає, що скоро вони там поч...
Ну ні. Це привична справа вже так. Просто навчитися слухати, от як летять снаряди, ракети, ти вже більш-менш орієнтуєшся, в якому напрямку вона летить і де вона впаде. Бо тако, як почнеш шугатися кожного пострілу, то просто не витримують нерви. А так, то звикаєш.
Має бути вісім три. вісім три.
А що це ви?
Уточніть, чи так.
Що це не номери стволів звіряють?
Прийняв.
Так, так.
Я так думаю, бо я не знаю, як потім в туалет йти.
Як піти? Ну, у нас природа яка. Ну, лучших умов немає. Що зробимо? Що маємо, то маємо.
Теплий.
Ти вважає?
Ні-ні.
Давай, ти потримай, як ти вважаєш.
А що це? Я отак візьму їм. Угу. Ми в пів четвертої ранку виїхали.
О. Ви трошки катаєтесь?
Ви давно свою внучку не бачили?
Ну, вже скільки десь? Сім місяців.
Сім місяців.
Угу.
З нею якось тримаєте зв'язок, може, по відео говорите.
Ну, спілкуємося по вайберу.
Макарон, оцю ціль, що ти зараз вистріляв, запиши її собі, збережи як ціль сімсот два.
Майже кожен день тако, як вільний час.
Ціль сімсот два. Як прийняв, Макарончик?
Скільки їй років?
Дев'ять років.
Прийняв плюс, прийняв плюс.
Передала посилку, каже, що е, вона з ним спала, охороняв її сон, тепер охороняє нас.
Mm.
Кажуть, діти вірять, і нам щось теж треба вірити.
Касета пішла.
Оце
Макарон одна пішла.
Це був вихід.
Макарон плюс. Що макарон прийом?
Від нас далеко, так. Да.
М.
Там метрів хай вісімсот від нас, десь так.
Мені знову здалося, що одна, одна я тільки побігла.
Давайте, давайте, дайте мужики. Розумію, що холодно було сьогодні, вже треба працювати.
Я теж біг за тобою. Ти,
Я там бігла, що тепер коліно болить.
ти вдарилась калінкою?
Та я не вдарилась, просто тут слизько і не знаю. Щось там, може, не так наступило. Це буде дубль два, як під танком.
Ну, колись десь нас, видно, вичислили. Ми вспіли поховатися в бліндаж. Після того танк разів п'ятнадцять по нас біля бліндажа бахнув.
Позаганяли кореспондентів в бліндажі, там два невеличкі бліндажа. Загнали кореспондентів в бліндажі. Саме присіли біля бліндажа, бо нема де сховатися. І танчик так, недольот, перельот, недольот, <laughs> перельот. То було таке, що... А кореспондентам цим італійцям цікаво, ну, і вони заглядають, що він старається знімати там ці взриви там. <clears throat> Тут кричиш бліндаж, а він що виглядає, там ту камеру тиче, хоче зняти. На обстріл закінчився, то бігом по машинам і бігом з позиції. Кажу, ви приїхали, що ми наробили, а нам тут ще службу нести.
Всі коротке.
двісті п'ятдесят метрів, там окопи глибокі, є де сховатися, а тут таке, що можна не встигнути добігти до бліндажа.
Тому ви кажете, що на радійку, чи як це?
Ну.
Радійці вам сказали, що ми мусимо їхати.
Так, так, десять п'ятнадцять заберуть гостей.
Раз, два, три.
Будуть займатися далі своєю улюбленою справою.
Ксюша, скажи, не дають працювати, да?
Побалакати.
Ну що ж, буває різне. У нас якось не, не склалося в цьому відрядженні нормально.
Ну, як до нас приїжджають журналісти, їх чимало приїжджало там різних, і з різних країн, там це є, то е, зарані от вони кажуть, от ми хочемо там то, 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 то.
Щось не...
Тобто організуйте нам це, покажіть, як воно робиться, як ви навіть прийом їжі чи що там, от ми це робимо, ви знімаєте, пригощаєтеся, побалакали, посміялися, або ж інше там як, ну, до бою, там, от, щоб постріляти і так далі. То ж.
Це все робиться як зарані заплановане.
А що, просять навмисно постріляти?
М?
Просять навмисно постріляти?
Ну, ми навмисно не стріляємо, ми стріляємо по певній цілі.
Ну, це я розумію, але...
Так нема, що ми просто в поле кинули міну і є певні цілі, по яких ми відпрацьовуємо. А зараз на даний момент, ну, ми не знаємо, яка там ситуація відбувається, і тобто, тако просто от стрілятися, щоб... Отак ми тут живемо. Те, що ви побачили, можливо, більше хотіли побачити. Ну,
То воно коли це можна подивитися?
Складно сказати. Протягом місяця.
Я вас трошки позичу.
я проснувся від того, що вже запекло панзись. Мишака от кинув, включив світло, то вже тако мені ногтя згризло, почало шкіру їсти, дійшло до м'яса, тоді я вже проснувся.
Капець.
Ну таке, що нічим не брезгували.